Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні на уроці інформатики я вас познайомлю з темою «Як закодувати будь-що на світі». Урок для учнів четвертих класів. За допомогою кодування люди зберігають і передають інформацію. Коли людина вчиться читати, вона вивчає літери. Вона є кодом. Одна і та сама літера в різних мовах називається по-різному. Наприклад, в українській мові є літера «Р», позначає звук Р, а в англійській літера П, звук П. Для розуміння коду потрібно домовитися, що саме означатиме кожен знак. Якщо правила кодування знають усі, то повідомлення може зрозуміти будь-хто. Якщо правила кодування знають лише декілька людей, то повідомлення буде таємним для інших. Код використовують не лише люди, бджоли у вулику танцюють і так повідомляють, де можна знайти квіти з нектаром. Для кодування чисел людина використовує десять цифр від нуля до дев'яти. За їхньою допомогою можна закодувати будь-яке число. Наприклад, для позначення числа чотири тисячі дев'ятсот три використано чотири цифри, а комп'ютеру достатньо лише двох цифр нуль та один, щоб закодувати будь-яку інформацію. Давайте познайомимося з правилом. Що таке біт? Біт – це одиниця вимірювання кількості інформації. Один біт – найменша кількість інформації. Байт – одиниця вимірювання кількості інформації, яка зберігається в пам'яті комп'ютера та містить вісім бітів. Тисяча байтів – це один кілобайт, тисяча кілобайтів – це один мегабайт, тисяча мегабайтів – це один гігабайт. Що таке двійкове кодування? Це кодування, для якого використовують лише дві цифри – нуль та один. Таке кодування використовують у цифрових пристроях. Кожен символ, цифра, літера чи навіть пропуск у цифровому пристрої перетворюється на двійковий код. За допомогою нуль та один можна також закодувати звук будь-якої висоти. Коли комп'ютер відтворює вашу улюблену пісню, то він перетворює послідовність цифр у звуки. Будь-яке зображення також можна записати двійковим кодом. Для цього кодують розташування кожної точки та її колір.
Давайте зробимо висновок. Використання двійкового кодування зручно для передавання інформації та збереження на цифрових носіях. Комп'ютер може закодувати будь-яку інформацію – числа, літери, звуки, кольори, емоції. І для цього йому потрібно лише дві цифри – нуль та один. Сучасні цифрові сховища можуть містити дуже великі обсяги інформації. Для їхнього вимірювання недостатньо мегабайтів чи навіть гігабайтів, тому використовують такі терміни – терабайт, петабайт, ексабайт та інші. Дякую за увагу. До побачення. Дякую за урок. До побачення.